Усім привіт! Я сьогодні хочу поговорити з вами трохи по ринку, по bitcoin і по альтсезону, і всіх цих моментах, які більшість чекають і задаються таким питанням, та коли ж нарешті буде там альта рости, та? Бо, як ми знаємо, те, що було на початку весни 24-го року, та, тобто це було, як то кажуть, ну, показало на тому моменті, та яка альта може показати на альтсезоні себе сильно. Ось. І це такий був так сигнальчик такий був. Ось. І що можна зараз, виходячи з того, що у нас зараз є на bitcoin, на ринку в цілому ситуація, та що можемо сказати. Якщо подивимося, давайте приберемо ось всі момент. Так, ну, скажімо так, виглядає все дуже ближче, та, але є такий момент, що цей тиждень намагається ціну задампити, тобто у нас якраз перше число припадає на неділю, ось, тобто це новий місяць, і якщо у нас, наприклад, місячна свічка закривається, ну, десь отак, по 62 там, або 60 його запустять, та, ну, ми можемо очікувати подальше падіння. Падіння ціни вниз, ось, тобто буде продовжуватися та сама структура. Вверх-вниз, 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 тобто лої будуть збільшуватися, хаї зменшуватися, але все одно, тим не менш, рано чи пізно воно буде змінною, ось, бо ринок, знову ж таки, не дасть дуже файно закупитися, дуже, скажімо так, не дасть часу постійно відкуповувати те саме дно, так, ось. І є такі моменти, тобто, дійсно, ми пам'ятаємо всі, що ціна, якщо дійде, так, звідси там до 70 тисяч приблизно, та, навіть якщо в цьому місці, та, наприклад, там на наступних днях дійде сюди десь, уявимо собі, що дали імпульс, та, до 70к, або навіть початок наступного місяця, не має значення, так. Уявили собі таку картину, і воно не зможе піти там вище, ніж 70 тисяч із проторгівлею, та, тобто хоча б, як то кажуть, закріпитися над 70 тисяч і піти вгору, ось, то тоді, скажімо так, буде знову падіння на один місяць точно. Тобто відтермінування росту крипти можна буде одразу сказати, що хлопці, побачимося в жовтні. Ось я <laughs> у себе на каналі на початку серпня, це була така от у мене заявочка. Ось тоді, коли відбулося таке велике падіння, ну, свічка з падіння, хоч і була тінь зверху, але я казав, що ні, <laughs> як то кажуть, в цьому місці точно у нас росту особливо такого не буде, особливо на альткоїнах. Ось, не кажучи навіть про альтсезон, який почнеться хоча б там в вересні. Ось, тобто тут, як то кажуть, в кращому випадку в жовтні вже по альтсезону можна буде побачити щось, якийсь такий сигнал, знаєте, що ось.
В чому суть? Як на мене, моє бачення по тому, як має початися альтсезон, окрім того, щоб ми пробили далі на all-time high пішли, та нам потрібно торгівлею зайти десь в проміжок від 80 до 90 тисяч по bitcoin і приблизно 5 тисяч по ефіру. Ось, бо якщо ми беремо графік ефіра, у нас він дуже слабкий, він в рази показує ось таку динаміку сильнішу в негатив, ось, аніж біток. Тобто у нас він, якщо ми подивимося, зараз він на межі, просто якщо він не втримається, він провалиться одразу сюди, до 2100. Бо просто подивіться, хоч у нього велика тінь знизу є, але вона червона вся закрилася. Це по-перше. І по-друге, давлять ціну, ми бачимо, як тут давлять ціну. Ось, зажимають її. І немає тих самих об'ємів. Тобто об'єми, бачимо, пішли на спад. Невідомо, що буде на цьому тижні, але об'єми дуже маленькі для того, щоб сказати, що ось почався розворот. Тобто, якщо у нас буде хоча б, знаєте, ось такий об'єм, чи ось такий зелений на цьому тижні, так, тобто десь буде ось сюди дійде хоча б, знову ж таки, то тоді можна буде сказати, що ось, може, якась надія є, що сигнал дадуть навіть у вересні, а не в жовтні. Але поки що це дуже все погано з ефіром виглядає. Ось, і не виключно те, що можуть на фоні того bitcoin, якщо він піде 70к і далі вниз, що ефір прольється в такому випадку, знаєте, десь до 1900, а то і нижче. Бо лише подивитися на його корекцію, так, яка була, ну, рахуйте, навпіл склався. І знову ж таки, це топ-друга монета, це альткоін головний. І він показує настільки велику слабкість. Бо зазвичай такі от сильні падіння були, коли була ведмежка вже, так? У нас тоді all-time high стояв по ньому 4,8, ну, майже 4900. Ось. І тоді було зрозуміло, що все, ведмежка почалась падіння, та? Але тут у нас бичачі і такі велике падіння. Ось. І фактично він заходить, якщо він не втримає, тут він зайде в попередню зону накопичення, те, що у нас було там на ведмежачому частково і початок бичачого тренду. Ось. Тобто такий великий блок. От, тому ось, давайте ми навіть його позначимо, тобто де його буде межа приблизно ось тут. От, тобто він або знову звідси відскочить, якщо буде падіння та спроба пробити ціну вниз, відскочить знову вгору. Тоді можна сказати буде, що це все. Точно було поставлене корекційне дно і будемо вже відновлюватися. Ось або відбудеться така та позитивна, що ми все ж таки якось зайдемо ось сюди, в 2900 3000.
і закріпленням, та, хоча б так. Тоді можна буде сказати, що тоді ось такий варіант, та, буде у нас теж для продовження росту. Але якщо ми зайдемо, знаєте, десь сюди, і йому буде складно знаходитися, та, буде, наприклад, знаєте, щось такого плану, щось такого плану. Тобто тут у нас будуть такі свічки вниз, знаєте, просили вниз і отак щось так от іти. Тоді у нас буде, як то кажуть, відтермінування, знову ж таки, подальшого росту на 1-2 місяці точно. І тоді у нас відбудеться наступне, тобто побачити той самий альтсезон може буде вже десь в березні хіба що. Тобто зимою побачити якийсь файний альтсезон дуже вже маловірогідно буде. Бо, по-перше, це буде вересень, якщо буде такий негатив, це буде десь місяць точно такого падіння, пізніше у нас буде відновлення, навіть якщо відбудеться десь таке відновлення різке, та не факт, що воно може одразу підлетіти там десь на 1000 баксів, та десь звідси до сюди от, з пробиттям таких рівнів. Ось. Немає таких гарантій. Це буде, має бути, та, тобто така свічка, уявимо собі, ось на <laughs> 60-70%, знаєте, ну, побачите там за 2-3 тижні, ну, це не той момент. Це, як то кажуть, ось тут було, бачите, кілька-кілька тижнів, тут був місяць такий. І тут був місяць, наприклад, беручи попередній, та ось. Це було майже 100%, і це тривало місяць цілий. Тому, як то кажуть, і це, як то кажуть, бачите, до рівня дійшло. Ось, і тут уявимо собі те, що він так от дійде до рівня, десь сюди, та. Але альтсезон почнеться хіба що, коли він піде десь ось сюди. Бо у ефіра є потенціал росту від сьогодення, якщо ми беремо, та, ну, до 6 тисяч він точно може піти. Тобто зробити в певних X2 на споті сьогодні можна, купивши ефір. Ось. Можна, звичайно, було б дивитися, там, брати там домінація там ефіра, бітка, або там, наприклад, там будь-який, ну, там ефір до бітка та в пару. І дивитися, як там сильна, не сильна позиція. Ось, але немає сенсу. Скажу одразу, я все це переглядав, дуже багато альткоїнів, мені здається, 95% показують зараз слабкість в парі з біткоїном. Ось, або якщо в кращому випадку воно йде таке в боковик накопичення. З таких моментів, які можна сказати, що як мінімум, якщо не файна динаміка та в порівнянні з біткоїном, то хоча б не негативна, це ми розуміємо всі, це Ripple. От XRP нас, звичайно, показує досить таку файну динаміку.
Ось, ну, дивіться, зараз от покажу вам. Динаміка досить файна. От таке уявіть, він просто накопичується, накопичується. І тільки уявіть собі, як він вистрілить. В нього реально є десь потенціал от піти від сьогодення, наприклад, та от реально десь от сюди. До 1,5 бакса, навіть до бакс 4, це точно в нього є потенціал. Це більше, ніж 2 ікса. Може навіть бути і до 2 доларів на альтсезоні. Такому, якщо його там, ну, розігріють, може ще якісь новини підійдуть, так, до 2 доларів, ну, може бути. А це рахуйте, це більше, там, зараз, скільки це у відсотковому, ну, 240% приблизно, тобто це 4 ікса. Ось, враховуючи те, що він, якби ви просто купували на цьому ринку та вообще, ну, тільки рипл, ви б нічого взагалі не втратили, ви не відчули б, навіть на bitcoin ті падіння, які були, ви б навіть їх не відчули. Ось. Тому тут такий момент, ось досить таки цікавий, знаєте, ми неодноразово так в ком'юніті розмовляли, там і на моєму каналі, і в чаті інших, що якщо так подивитися, то можна було не купувати 2 роки і купувати тільки зараз. Нічого би не змінилося. На альткоїнах більшість цифри такі самі, що були рік тому, півтора роки тому. Ось. Тому такий то момент. От. На цьому, в принципі, все. Підсумовуючи, тобто альтсезон, як можна чекати, біток 80-90к, ефір приблизно 5к, ось і ваші улюблені альткоїни в парі до bitcoin відкриваючи, та, наприклад, там ada, BTC, дивитеся, якщо почався такий файний ріст, зелені свічки на цьому графіку, то значить, що альткоїни починають показувати силу. Ось. І якщо домінанс bitcoin йде там ближче до 50 або навіть нижче, та спускається, зараз там приблизно 56, це значить, що альткоїни набувають сили. Ось такі ось вам підсказки, як орієнтуватися на рахунок того, що коли буде альтсезон, бо всі вже розуміють, що з bitcoin багато вже не забрати, а от з альтсезона потрібно брати, доки є можливість. Зараз накопичення. Всім успіхів, бажаю вдалих трейдів. Ось, до зустрічі!